Якщо ви приїхали в Ужгород і хочете щось замовити собі їсти і не встигаєте, бо у вас багато страв, вам можуть привезти ресторанну їжу прямо до машини.
Подивіться, як гарно виглядає.
Це креветочка з фунчозою, креветки, які нам надіслала наш головний оптовий.
Подивіться, яку мені зараз їду привезли. Гарно виглядає і пахне дуже смачно. Знаєте, я люблю продавати креветки і морепродукти, але їсти їх іще більше люблю. Подивіться, які гарні креветки. Якщо ви будете в Ужгороді, ні в чому собі не відмовляйте. Замовляйте преміум Wok і вам у будь-яку точку Ужгорода привезуть.
Фірмовий салат чука, який складається з дикорослих морських водоростей.
Під відео ми скинемо вам лінк на соціальні мережі. У нас є курочка, морепродукти, десерти, крильця і загалом дуже багато всього смачного. І можемо доставити в будь-яку точку Ужгорода.